Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо милу валентинку з попугайчиками. Для початку потрібно намалювати велике коло. Це буде розмір нашої валентинки. Якщо в тебе не виходить намалювати рівно коло, можеш щось обвести, наприклад, чашку. Розділимо його навпіл. Тепер нам потрібно намітити голови наших папуг. Робимо їх ось такими лініями. З двох сторін до центральної лінії. Тепер з них ми робимо клюв. Ведемо їх ось так. З іншої сторони так само. І тепер робимо з них овали. Звідси і до краю. Тепер цей клюв нам потрібно розділити. Розділимо його ось такою лінією. На кінці він повинен бути гострий. І так само з іншої сторони. Робимо овал і розділяємо його. Тепер намалюємо їм очі. Просто форма овалу. Так як в них очі будуть закриті, ми їх розділимо навпіл повіками. Дівчинці можна додати вії. Далі намалюємо їм крила. З краю клюва ведемо до лінії. І тепер з цього нам потрібно зробити крапельку, а разом вийде форма сердечка. Лінії веди до кінця нашого кола. І там вони з'єднуються. Повинно вийти приблизно ось так. Тепер додамо їм пальчики. Набросок готов, тепер можна все обводити та розмальовувати. Круг та центральну лінію обводити не треба, їх ми малювали просто в допомогу. На клювику ще потрібно зробити маленький овал вгорі, це їх носик. А над оком потрібно зробити бровку. Я все обвожу чорним лінером. Якщо в тебе такого немає, ти можеш обводити відразу фломастерами або олівцями по кольорам. Дівчинка в нас буде рожева, а хлопчик буде блакитний. Ще потрібно намалювати ось такі пір'ячка. Вони малюються просто полукруглими лініями, а на кінці крила прямі. Також такі ж самі пір'ячка додамо їм на животик. Зайві лінії олівця можна стерти стирачкою. Клюв та око дівчинці я розмалюю червоним, а сама дівчинка в мене буде рожева. Можеш спробувати розмальовувати об'ємно, так як це роблю я. Для цього від краю на олівець ти давиш сильніше, а ближче до центру плавно відпускаєш. І так кожна фігура буде виглядати об'ємно та по-справжньому. Спробуй так декілька разів, і в тебе обов'язково вийде.
У мене на каналі буде кілька відео з милими валентинками. Переходь та малюй разом зі мною. По моїм урокам малювати легко та цікаво. Також надсилай фото своїх валентинок мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкращі в кінець останнього відео з валентинкою. Посилання на телеграм ти знайдеш внизу цього урока. Також в мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами із мультиків. Якщо ти не знайдеш там свого улюбленого, напиши мені в телеграм-групу, і я його намалюю. Клюв та око хлопчика я зроблю синім кольором, а самого хлопчика блакитним. Цю валентинку ти можеш вирізати. Коли будеш вирізати, залиш білий обідок по краям. Ззаду ти можеш написати, від кого та для кого ця валентинка. Також ти її можеш обклеїти скотчем. Так ти зробиш ламінування, і твоя валентинка збережеться набагато довше. Подаруй цю валентинку людині, яку ти дуже кохаєш. Пальчики їм потрібно зробити жовтим, а між папугами можна ще намалювати сердечко або якийсь надпис. Ось така мила валентинка в нас вийшла. До нових зустрічей на моєму каналі!